Здрав'я усім добрим людям! Сьогодні, року дві тисячі двадцять п'ятого, травня місяця, п'ятнадцятого числа, година шістнадцять нуль нуль за київським часом, проявляю свою волю, як єдине непорушне і найвище право, дароване мені Богом Творцем, і проголошую цей акт волевиявлення, щоб усіма компетентними органами і зацікавленими сторонами було вірно зрозуміло для підтвердження прав, статусів і титулів. Азм єсмь жива душа, божественна іскра, частинка свідомості Бога Творця, втілена у живонароджене тіло людини. Живий, живорождений мужчина з плоті і крові з власним іменем Руслан, син мужчини Івана з славного роду Подлєвський. Народжений по божественній волі природнім шляхом женщиною на ім'я Анна, дочкою мужчини Степана славного роду Виспянський, у священному союзі з мужчиною з власним іменем Іван, сином мужчини Антона, внуком мужчини Павла, правнуком мужчини Михайла. Азм є син свого роду, народжений на одвічних землях великих предків, наділений духом предків і титулом «Живий живорождений мужчина», обдарований Всевишнім Творцем свободою волі, честю, гідністю, свідомістю, справедливістю, світлим умом, абсолютною любов'ю і власною недоторканістю. Аз єсмь автохтонний представник земель Київської Русі, нащадок одного з найдавніших слов'янських родів зі славного міста Львова. Аз єсмь проявлений і втілений на живій планеті Земля, щоб управляти і користуватися усіма благами для створення миру, процвітання, добра, радості, любові і справедливості. По волі Всевишнього Творця за божественним ісконним природнім правом титульного народу, а наділений повними, безумовними і беззаперечними правами людини. Усвідомлюючи відповідальність перед Богом Творцем, власним сумлінням, попередніми, теперішніми і майбутніми поколіннями, керуючись Статутом О О Н, розділом п'ятим статтею двадцять третьою, статтею шостою Загальної декларації прав людини від десятого дванадцятого тисяча дев'ятсот сорок восьмого року, статтями з першої по сімнадцяту Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод від четвертого одинадцятого тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року, зміненою і доповненою протоколами номер одинадцять і чотирнадцять, які вступили в силу першого нуль шостого дві тисячі десятого року, статтею шістнадцятою Міжнародного пакту про громадянські і політичні права від шістнадцятого одинадцятого тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року, на основі статей першої, другої, третьої, четвертої, п'ятої Декларації ООН про права корінних народів від тринадцятого нуль дев'ятого дві тисячі сьомого року, аз єсмь носій влади і суверенітету. Аз єсмь один з народу. Народ є джерелом влади на живій планеті Земля і всього, що під землею і над землею. Аз єсмь живий живорождений мужчина з власним іменем Руслан, своєю волею розриває в односторонньому порядку усі раніше укладені угоди, контракти, договори, оферти, усі копії і додатки, у тому числі і в електронному вигляді, які були нав'язані мені шляхом обману і маніпуляцій у незнанні і неусвідомленні мною в минулому, теперішньому і майбутньому, в усіх просторах і мірностях, і планах на живій планеті Земля і у цілому Всесвіті. Аз єсмь живий живорождений мужчина з власним іменем Руслан. Своєю волею забороняю, відміняю, об'являю недійсними, підробленими і сфальсифікованими усі будь-які документи з моменту їх видачі, оскільки були видані мені обманним шляхом, без повного поінформування мене про наслідки, тобто проти моєї волі. Віднині аз маю право створювати власноручно будь-які документи і нормативно-правові акти. Аз єсмь живий, живорождений мужчина з власним іменем Руслан. Забороняю обробку будь-якої інформації з усіх документів, які втратили чинність по волі моїй. Аз єсмь живий, живорождений мужчина з власним іменем Руслан, засвідчую, що ніколи не був пропавшим безвісті ні на морі, ні на суші, ні у повітрі. Аз єсмь живий, живорождений мужчина з власним іменем Руслан, забороняю будь-кому і будь-яким способом засіхати на моє життя і здоров'я, дароване мені Всевишнім Творцем від моменту мого народження і до останнього мого подиху тут, на живій планеті Земля. Застосовувати по відношенню до мене будь-яке фізичне, психічне і психологічне насилля, порушувати мої права і свободи, принижувати мою честь і гідність, обмежувати моє право вільно пересуватися по живій планеті Земля, арештовувати або затримувати мене і насильно тримати під вартою у тюрмах, лікарнях і інших будь-яких закладах, використовувати мій автограф.
Арештовувати і забирати моє майно або обмежувати мене у користуванні моїм майном. А забороняю всім державам, корпораціям, організаціям, їх посадовим особам і іншим сутностям використовувати мої ресурси і енергію, даровані мені Богом Творцем. Все своє повертаю собі. А усім, хто порушить мою волю, буде напряму відповідати перед Всевишнім Творцем і заплатить енергію своїх родів. Своє волевиявлення проголошую по усій землі, у всіх вимірах, планах, мірностях, по цілому Всесвіту. Така моя воля. Так було, так є і так буде завжди. Така моя воля. Так було, так є і так буде завжди. Така моя воля. Так було, так є і так буде завжди. Право трактувати моє волевиявлення повністю і безумовно належить тільки за автором, живим живорожденим мужчиною з власним іменем Руслан. Честь маю. Дякую за увагу.